Всім привіт! Дякую, що відкрили це відео. Сьогодні вам покажу свій, свій ранок. Зараз буду готувати сніданок, після чого я поїду на роботу, потреную дівчат, і потім потреную сама і покажу вам свій тренувальний процес. Гарного перегляду!
Купила таку класну ємкість для олії. Це в мене кокосова олія, і вона була тверда в некрасивій банці. А тут, типу, такий принцип, що ти всасуєш масло всередину, і воно залишається на щиточці, твоя задача просто розмазати. Супер. Заливаємо мій улюблений фаворит зараз зі сніданків, це омлет з кукурузою, потім я ще зверху додам сир.
Ось так виглядає мій не дуже естетик сніданок. Омлет з кукурудзою і сиром. Я дуже люблю це поєднання. Квашена капусточка, цільнозерновий хліб з Філадельфією. Зверху посипаю тут сушені томати, чеснок та базилик. Мені подобається. На десерт в мене сьогодні лохина. Тут в мене креатин. Я вже місяць як його п'ю, але поки що нічого не можу про нього сказати. І дуже люблю чай зранку.
Макіяж я собі робити не буду, бо я хочу після тренування піти в сауну. Але трошки зачесу брові вгору. Мені здається, так одразу виглядає, ніби обличчя свіжіше. І також я не виходжу з дому без сережок. Все, зараз одягаюся і їду в зал.
Штани за триста гривень. Сьогодні настрій буде таким трошки мішечком. Піду працювати. Два тренування проведу і потім буду тренуватись сама. Все, я попрацювала, пішли перевдягатись.
Набір супергероя: вода, пояс, зефір і штатив, ще й мікрофон.
Я зараз ніби переїжджаю в зал. О боже, мікрофон тут. Завжди починаю з розминки.
Тут зараз буде один з моїх лайфхаків – це виставляти позицію до того, як я почну виконувати сідничний місток. Я вимірюю найкраще положення, потім коврик підсуваю до п'яток, щоб потім знати, куди їх ставити. Сьогодні від себе не очікую ніякі рекорди, бо вчора біжала тринадцять кілометрів, це була для мене найбільша дистанція, тому сьогодні в мене трошки болять забиті ікри, квадріцепси задні відчуваються, все добре. Виставляємо позицію. Саме головне – це тримати прес напруженим, щоб поперек не гуляв, щоб ви складались і розкладались як книжка. Має бути відчуття, ніби вам тільки що розірвали сіднички. Їх виконую ще три підходи. Передумала, що треба вам розказати, чому спортсмени їдять зефір. Ну, типу, в чому, в чому сенс, чому зефір їдять лише бабулі і <laughs> качки. Вся справа в тому, що в зефірі є лише вуглеводи, ну ще трошки білку. Тобто майже немає жирів, а швидкі вуглеводи дають гарну енергію. Тобто перед тренуванням з'їсти зефірку – це як предтренінг, предтренінг випити. Тому всі спортсмени їдять зефір. Мені залишився ще один підхід сідничного мостика, і я прям не можу себе змусити почати робити цей підхід. В такі моменти мені треба тренера. Бо дуже печуть сідниці, навіть просто я відпочиваю вже п'ять хвилин. п'ять хвилин відпочинку, а сідниці все ще печуть. Показую, як розбирати штангу. І ці млинці я також не піднімаю, а просто качу до їх місця.
Далі за планом у нас румунська тяга. Зараз буду використовувати пояс, бо боюся пошкодити поперек. Я дуже довго боялася брати велику вагу, бо думала, що зламаюся. Найголовніше в техніці – це вкручувати таз всередину і відводити його максимально назад. Тобто не просто опускати штангу, а відводити таз. Румунська тяга в мене на чотири робочих підходи. У нас будуть махи в кросовері, улюблене всіх дівчат, але не моє, тому що я колись травмувала колінку і мені боляче відводити. Тому я працюю зараз невеликою вагою, але до цього я не робила цю вправу, може, два-три роки. Значить, головна задача – це зафіксувати корпус. Тобто корпус має бути взагалі нерухомим. У нас пристягнута нога, і лише нога і рухається. Тобто не має бути прогину в попереку. Все тіло статичне, окрім однієї ноги. І виштовхуємо ми лише за рахунок сідниці. Тобто ми прямо її напружуємо, виштовхуємо. Напружили від початку, виштовхуємо. Передостання вправа на сьогодні я прижимаюся повністю лопатками, попереком, тримаюся ручки. Головна задача – затримувати в кінці і повільно відпускати. Видих. Повільно. Залишилося зробити лише прес, і потім побіжу в сауну. Все, далі беремо рушник і шуруємо в сауну. Зараз перед вами нова людина-креветка. Буду їхати додому, працювати свою онлайн-роботу. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Tetiana Budda, тренер у великому місті. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал коментарем та лайком. Чмок, пока!